Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих». Ви знаєте, як московити люблять царів? У них є цар-пушка, цар-дзвін і навіть плюгава КГБшна моль для них теж цар. А от чи знали ви, що у московитів був ще й цар-голод? І вгадайте, хто їх від нього врятував? І взагалі, хто останні років 200 підтримував Московію на плаву і не давав їй потонути у власному <clears throat> у собі самій? Ось про це сьогодні і поговоримо. Дивіться це відео, ставте вподобайки, коментуйте та радьте його друзям. А ще підписуйтесь на канал «Історія для дорослих», якщо досі не з нами. А ми розігнемо для вас чергову московську скрепу.
Американцы хотят разворотить и развалить Россию?
У них одна цель – раскассировать бывший Советский Союз и его основную часть Российскую Федерацию.
Ну, ви знаєте, у всіх бідах на Москві винна Америка. Це Америка знижує пенсії неймущим, викручує лампочки в під'їздах і там же й гадить. Фу, Америка, не можна так робити. Але московити, як це часто буває, забувають одну дуже важливу історичну подію. А ви ж пам'ятаєте, для нинішнього Кремля історичні марення в стократ важливіші за об'єктивну реальність.
Как Украина-то складывалась? Кто ее создал-то? Ленин Владимир Ильич.
А хто створив Америку, Пуйло чомусь не цікавиться. А дарма. Бо Америку, не континент, а Сполучені Штати Америки, допомогла створити саме Московія. Коли американські колонії почали війну за незалежність, британці оголосили їм континентальну блокаду. Мовляв, хто спробує їм щось привезти, а це було можливо тільки морем, той піде на дно шукати губку Боба. І що зробила тодішня болотна імператриця Екатерина II? Раптом оголосила так званий озброєний нейтралітет, тобто продовжила вигідно торгувати з колоніями в обхід Лондона, а ще відправила на охорону комерційних конвоїв військовий флот.
Русский военный корабль, иди нахуй.
Єкатерина це зробила не з доброти душевної і не тому, що підтримувала республіку, а виключно, щоб підгадити Англії, бо та була світовою супердержавою і в інший час втопила б московське корита ще на підході. Але американцям тоді вже допомагала Франція, а вслід за Москвою озброєний нейтралітет в лапках проголосили інші конкуренти бритів – іспанці, голландці та шведи. Воювати з усім світом Англія не могла. Блокада була зірвана, американці здобули перемогу і незалежність. А ще борг вдячності перед далекою і таємничою Московією. Тому, коли Московія почала Кримську війну, США не підтримали Європу у спробі приборкати агресивного ведмедя.
Навпаки, американці відкрили для московського флоту свої порти, а до Севастополя направили бригаду медиків-добровольців. Ті лікували солдатів гарнізону і отримали від царя нагороди. Кремлю, чи точніше Петербургу, тоді це не допомогло, і війну вони програли.
Це жахливо, це неприйнятно. Зупиніть русориза.
Коли цар запереживав, що британці на хвилі перемоги відберуть у нього ще й Аляску, то поспішив продати її союзній Америці. Це сталося у 1867-му. Кремль сподівався, що ця нехитра багатоходівка призведе до війни між Лондоном і Вашингтоном. А якщо пощастить, то і Париж втрутиться. Та і 7 мільйонів тодішніх доларів були дуже доречні розореній війною імперії. За офіційними даними, їх витратили на розбудову залізниць, за неофіційними, чи то розікрали, чи то взагалі втопили в Балтиці. Бо вже за кілька років, у 1873-му на Московії почався голод. У 1880-му ще один, а через 3 роки, в 883-му ще. Голод на Москві, аграрній країні, між іншим, був частим гостем. В середньому траплявся раз на 10 років і постійно призводив до заворушень, більших чи менших. Наприклад, Великий мор часів Бориса Годунова став причиною Великої смути, яка ледве не знищила все царство. А голодні бунти у Петербурзі на початку 1917-го взагалі переросли в революцію. Тож коли в 1891-му на Москві почався найбільший з часів смут голод, імператор Олександр III вкрай занепокоївся. Особливо його дратувало, що лихо в народі назвали царським або навіть царголодом. Тож монарх авторитетно заявив: «У мене нема голодуючих, є тільки постраждалі від неврожаю». І взявся до діла. Наказав заарештувати активістів, які спробували допомагати постраждалим. Бо зерно було потрібно йому самому, щоб продавати за кордон і купувати там зброю і предмети розкоші. Замість допомоги нужденним імперія подвоїла вивезення зерна. Згодом історики назвуть таку політику голодним експортом. Щоб ніхто не обурювався, цар заборонив вживати слово «голод» у пресі. Навіть граф Лев Толстой зміг видати свою статтю «Чому голодує російський селянин» тільки за кордоном, в Англії, у газеті Daily Telegraph. Несподівано розголос на Заході допоміг подолати цей заборонений голод в лапках. Хто прийшов рятувати імперію? Здогадуєтесь? Ось картина кримчанина Івана Айвазовського «Корабель допомоги». Це американський пароплав Міссурі везе голодним московитам заокеанський хліб. Для порятунку імперії у США був сформований цілий так званий голодний флот, який доправляв пожертвуване благодійниками борошно і готові продукти. Ось ще наочніше полотно того ж майстра Айвазовського «Роздача продовольства». Юрба селян біжить до воза з харчами і американським прапором. Деякі падають на коліна. Ці дві картини Айвазовський подарував штатам у знак вдячності. А майбутній імператор Микола II писав: «Ми глибоко зворушені тим, що до нас з Америки прибули кораблі повні продовольства». Потім була війна, революція, більшовицький переворот і знову почалося те саме.
З розореної війнами країни ще на тлі неурожаю більшовики посилили продаж збіжжя за кордон і отримали голод 21-23 років. Українські історики називають його першим голодомором. Ленін повністю повторив дії ненависного царату: вилучення хліба, голодний експорт, арешти невдоволених і закупівлю зброї на Заході. З цього приводу він сам іронізував. Цитуємо. «Капіталісти самі продадуть нам мотузку, на якій ми їх повісимо». Помилився, бо американці кинулися допомагати безкоштовно. У них вже існувала організація АРА, тобто Американська допомогова адміністрація. Вона ще з 1919-го рятувала нужденних у повоєнній Європі, а у 21-му її голова, лютий антикомуніст Герберт Гувер, заявив, що політика політикою, а людей треба рятувати. І американські кораблі знову повезли харчі на Московію.
Що? Знов?
За офіційними даними так званого всесоюзного старости Михаїла Калініна, опублікованими в газеті «Ізвєстія», США тоді врятували 11 мільйонів радянських громадян. А ще збудували і спорядили тисячі лікарень та передали мільйони одиниць одягу і взуття. До збору речей і коштів долучалися як прості американці, так і мільярдери типу Рокфеллера. А розчулені допомогою московити звично падали на коліна перед благодійниками та американським прапором. Максим Горький тоді пообіцяв американцям: ваша допомога буде вписана в історію як унікальне гігантське звершення, гідне величезної слави і надовго залишиться в пам'яті мільйонів росіян, яких ви врятували від смерті. Збрехав, звичайно. Москва сльозам не вірить і добра не пам'ятає. Спочатку американців обурило, що коли вони вивантажували зерно в порту Одеси, більшовики там же завантажували аналогічне збіжжя на продаж до Європи. А потім Сталін у своїй статті взагалі назвав їх шпигунами і шкідниками. Тож допомогу згорнули, а в Штатах на десятиліття запанував ізоляціонізм. Мовляв, хай вони всі там якось самі розбираються. Голодомор 30-х був фактично замовчений на Заході, а 60 роками по тому Штати вкотре кинулися рятувати Москву від голоду. Пам'ятаєте ніжки Буша в 90-х? Зрозуміло, що тут американці намагалися нав'язати новій пострадянській Московії свою дружбу, щоб та більше нікуди не воювала. Та що казати, ми теж тоді вірили, що прикормлений тобою звір тебе не вкусить. Тому теж допомагали. Ось «Независимая газета» від грудня 91-го. Україна шле в Росію ковбасу і цукор. Але звір від'ївся і знову кинувся в атаку. А як підлещувався, доки був голодний.
Господи, благослови Америку.
Біда не в тому, що московитів хтось підгодовує. Біда в тому, що вони ніяк не нажираються, а світ не робить висновків. США допомогли Московській імперії укласти мир з японцями після бездарно програної ними війни 1905-го. Відмовилися захистити Сибір і Далекий Схід від більшовиків під час інтервенції 1918-го. І ще й японцям це робити заборонили. У 30-х США допомогли Сталіну провести індустріалізацію. Ну, як допомогли?
Вся тяжелая промышленность Советского Союза была построена, придумана, осуществлена, сконструирована, привезена, установлена гражданами Соединенных Штатов, инженерами и так далее.
Під час Другої світової без американської військової допомоги Сталін навряд чи вистояв би. СРСР загнувся б, якщо б не від браку зброї і стратегічних матеріалів, то від голоду так точно. У нас про це є окремий випуск. У обох цих ситуаціях США діяли в своїх поточних інтересах, освоювали великі контракти, на які в іншому випадку прийшли б німці, або підтримували союзників у Другій світовій. Однак потім зі здивуванням зіткнулися з ними ж вигодованим монстром, який тепер їх, своїх благодійників, хоче зжерти і звинувачує у всіх бідах. Так, вже 9 лютого 46-го, ще до Фултонівської промови Черчилля про залізну завісу, Сталін заявив: комунізм і капіталізм несумісні, тому нова війна неминуча. Шокований Держдеп перепитав свого радника в Москві, що ця вусата дупа має на увазі. На що той написав ґрунтовне роз'яснення, відоме як довга телеграма Джорджа Кеннана. Там запевнив, Москва не може постійно мирно співіснувати із Заходом. Вона буде всіма способами підривати західне суспільство. Кремлю начхати на переконання і договори, він боїться лише сили. Та й на майбутнє Кеннан не віщував нічого доброго. Не треба очікувати, що замість тоталітарної радянської системи сюди колись прийде така собі ідеальна демократія. Бо Росія з її походженням і традиціями ще дуже довго, а може й ніколи, не стане ліберально-демократичною державою, подібною до нашої республіки. Американці це наче затямили і під час холодної війни доволі гідно протистояли підступам Кремля. Та як тільки він захитався, знову кинулися рятувати Московію. Не просто підгодовували ніжками Буша, але переконували поневолені народи не виходити з СРСР. У Верховній Раді Української РСР виступав сам президент Джордж Буш-старший і закликав не проголошувати незалежність. Американські журналісти назвали цю промову «Chicken Kiev Speech», бо у Штатах слово «курча» вживається у сенсі «боягуз», бо Буш боявся розпаду імперії і вірив, що її вдасться вилікувати. Та що Буш? Всі наступні американські президенти намагалися не помічати московських гібридних війн і нападів, навіть на своїх союзників, типу Грузії. Старалися натиснути якусь магічну кнопку і перезавантажити стосунки чи то взаємини. Навіть у 2025-му, коли Москва безнадійно застрягла в Україні, Штати знову намагаються приручити звіра. Але даремно, бо це та ж імперія зла, яку викривав Джордж Кеннан, і проти якої боровся Рональд Рейган. І його відомий жарт, сказаний свого часу на радіо, звучить зараз дуже раціонально.
Я підписав указ і оголосив Росію поза законом на вічні часи. Бомбардування почнеться через 5 хвилин.
Щоб наблизити це, не припиняйте допомагати силам оборони України. Бо тільки вони зараз б'ють нашого одвічного ворога без вагань і компромісів.
Якщо ви дізналися щось нове з нашого відео чи маєте свої міркування з цього приводу, пишіть коментарі, ставте лайк під цим відео. За бажання і можливості підтримуйте нашу роботу на Патреоні чи просто донатами, щоб допомогти нам з англомовним каналом, де ми розповідатимемо історичну правду усьому світові. Слава Україні! Героям слава!